Вітаю вас, мої любі, на своєму каналі Оля Гармонія. І мене звати Оля. Хочу сам перед вибачитися перед вами. Я так довго не з'являлася на своєму каналі. 25 квітня у мене приїхав чоловік у відпустку на 10 днів, і я всі ці 10 днів відпочивала. Скажу вам чесно, навіть не брала в'язання у руки. 6 травня він поїхав в Пасху. Ми відсвяткували, ну як відсвяткували? Ну, відпочили, просто суто по-сімейному посиділи, пообідали, привітали діточок своїх, і діти нас привітали. А 6 травня я вже провела свого чоловіка знову на схід у бій. Ну, ось якось так. Сумно, але потім 10 днів, поки чоловік був вдома, він мені сказав, щоб я кидала своє в'язання. І якесь время, я вам скажу так, дійсно я замислилася, що ну, мені поки 10 днів було дуже добре з ним. Я ж кажу, я не брала в'язання. Були такі хвилини, що я хотіла сісти, пов'язати, але чоловік завжди поряд і в'язання в руки не бралося. І я думала, що може дійсно мені вже зараз не треба цього в'язання. Може дійсно мені не треба каналу, не треба нічого.
Тому що чоловік поряд, <clears throat> і я вже щаслива, і все добре. Але скажу вам, війна ж то не скінчилась. Не скінчилась війна. І зараз ситуація погіршується. Харків, хочу вас підтримати. Тримайтесь, тримайтесь, обороняйтесь, захищайтесь, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Тому що ми тут поки що не знаємо, що це воно таке, але те, що мені розповів мій чоловік, коси дибки стають. Ну, ось так. Добре, не будемо про сумне. І 6 числа я, коли провела свого чоловіка, розповім, що таке, чекайте хвилинку. Розповім таке, в неділю Пасха. Чоловік мені сказав, що відпочиваємо, нічого робити не можна, бо так, поки був чоловік, і ми посіяли люцерку, посіяли суданку, посіяли градочки, все, що треба, поробили, 2 дні череду отпасли. А в неділю Пасху нічого робити не можна. А в мене руки стали свербіти, мене стало корчити, як наркоманку. Я хочу брати в'язання в руки. І після цієї Пасхи я зрозуміла, що ні, що я без в'язання жити не можу. Що воно мені потрібне, це в'язання. Ну, розумієте, ну до того мене нудило, до того мене ломало. А чоловік каже, ні, Пасха, не можна в'язати, так до мене. І, в общем, Пасху, перший день Пасхи я якось вимучилась. На другий день, це 6 числа, понеділок, я провела чоловіка, я приїхала, я ввечері взяла в руки в'язання. Я взяла, і мені полегшало, <laughs> мене перестало ломати, мене перестало мучити. Ну, ось так. <laughs> І я зв'язала, дов'язала, не зв'язала котика. Якщо ви пам'ятаєте, ось такий цей котик-товстунчик, якщо ви пам'ятаєте, в іграшковому бумі я оголошувала, що по майстер-класу Галини, її канал зветься, боже, я забуваю завжди, як її канал зветься, Кошик, ні, не кошик, рукоділь. Слухайте, не пам'ятаю, як, ну що я вам напишу <laughs> назву її каналу.
Дуже гарно вона пояснює, дуже ось такий котичок, дуже гарно вона розповідає цей майстер-клас. Ось так це він ззаду. Я хвостика зробила так трішки на бік. В'язала я з акрилової пряжі і додала до цього ангорову. Вам не видно, як воно таке крабеньке виходить, і таке трішки як ворсисте начесала. О, я завжди, якщо пробувати якусь іграшку, я спочатку вважаю треба спробувати з акрилової. Якщо вона вийде, то можна тоді в'язати вже її з плюшової пряжі, там ще з якої там потрібно. І ось я з акрилової пряжі ось зв'язала такого котика-товстунчика. Мабуть, я вже викладала відео котика на своєму каналі. Ви вже його бачили, але ось такий у мене котичок вийшов. Я його зв'язала, слухайте, на одному диханні. Я, певно, за 10 днів до того скучила вже за цим ремеслом, що я ж кажу, я його за вечір на одному диханні зв'язала цього котика по майстер-класу Галини. Я їй дуже вдячна за цей майстер-клас. Я його ще в зошит собі не переписала. Треба його ще переписати собі в зошит. І я таких котиків ще планую в'язати. Дуже вони мені сподобались, дуже такі класні. Очки, правда, я приклеїла. У мене немає зараз наразі в наявності очок без очок накріплені. У мене ось такі очки я колись купляла в Аврорі, вони так шевеляться. Колись купляла в Аврорі, і зараз наразі я такі оченята клею. Ось такий у мене вийшов котичок на одному диханні. Потім я все ніяк не могла взятися до свого гнома, але потім якось все ж таки знову щось в мене вийшло, що я знов якось якби мене заклинило, що може покинути це в'язання, ну його, але ні, я його не покину, це в'язання. Я буду в'язати, воно мені подобається, воно мене заспокоює, мені подобається, не знаю, як вам, але слухайте, і що ще мене надихнуло не покидати в'язання, це те, що у мене з'явилось 500 підписників. Було 497 підписників, і я так, я ж кажу, я так думаю, блін, 2 роки вже веду канал, буцім веду канал.
І щось я не можу набрати навіть 1000 підписників. Певно, нікому не цікаво, але коли я виклала цього котика і до мене підписались ще, я дуже вдячна, що ви підписуєтесь, що вам подобається дивитись мій канал. І це мене ще більше надихнуло, що ні, що я в'язання таке покидати не буду. І після цього я ось взялася ще до свого гнома, йди ну сюди, гном. Ось до свого гнома, ось такий у мене гном. Я вже пришила йому, бачите, пришила носика, пришила бороду. І мені лишилося ще ось такий гном буде. Лишилося ще ось, зв'язала таку бджілочку, ще не дов'язала, ще мені треба цій бджілочці зробити вусики. Слухайте, я ніяк не можу придумати, як мені зробити такі ці вусики, щоб вони були стоячі. Що це, якогось дротика треба, чи я не знаю, щоб вони тако. Ну, тако думаю, з повітряних петель. З повітряних петель. А як вони будуть стояти от такого? Щоб вони, ці антенки його, стояли. І крильця ще мені треба зв'язати. Ось. І ця бджілочка має ось такого звисати у нього на капелюсі. Ось так. Зараз я вам покажу. Ось такого має звисати в нього на капелюсі ця бджілочка. І маю причепити ще ось ці квіточки. І буде мій гном, ось такого, буде мій гном готовий. Ще трішечки мені його лишилось доробити. Цього гнома я теж розпочинала у спільному проєкті «Іграшковий бум Весна». Дуже чудовий спільний проєкт. Дякую Оксаночці Недошитку за такий чудовий спільний проєкт. Мені дуже подобається іграшки в'язати. Я дуже дивлюсь дівчат і надихаюся ними, як вони в'яжуть іграшки, які чудові іграшки. І в мене інший раз таке відчуття, що я, певно, можливо, не вийшла з дитинства, ще, що мені дуже так подобається їх в'язати. І так я надихаюся іграшками, тому що коли я дивлюсь дівчат, от дивлюся Олю Дібріну, от там ще дивлюся дівчат, які от, <coughs> вибачте, я знову трошки простила. Вчора пасли череду знов. І вчора 12 травня було. До речі, вітаю всіх мамусів, матерів, мамочок, мамулячок зі святом. Хай він пройдешній, але було свято, День матері.
Дуже, дуже вдячна тим матерям, які родили синів, і їхні сини наразі нас захищають, оберігають. Дуже вдячна їм за їхнє серце. До речі, у мене теж син є вже 19 років, але, дякувати Богу, він ще його не призивають, тому що він зараз належить до призивного віку, як це сказати, ну, що ще на війну його не возьмуть. А у нього наразі такий призивний вік, ой, Боже, забула, як воно зветься. І дуже вдячна цим матерям за їхнє серце, яке наразі болить за їхніх синів, за їхнє терпіння, за їхні молитви. І ми теж повинні молитися. Я зараз наговору, не знати, що наговору. В общем, вітаю матерів зі святом. Вітаю, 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 вітаю. Я вже забула, що хотіла сказати. Бачите, збилася з пантелику вже. Отже, і тепер далі, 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 далі. Дов'язати на цей тиждень, це я так вже розкажу, беру дов'язувати цього гнома. Вже треба його доробити. І далі я вам зараз покажу, що я мала в квітні теж в'язати. І я його так і не почала, не торкнула. Чомусь не дійшли в мене руки до нього. <clears throat> Ну, як чомусь, бо так вийшло, що щось я не взялась. Дивіться, це, як казати, топ, футболочка, топ, здається. Можливо, ви пам'ятаєте, ще у тому році я розпочала в'язати топ, напевно, по опису Світлани Харченко. Я у неї цей опис купила. Я не знаю. І я ще вам говорила про цей реглан погон, що він у мене щось не виходить, щось не виходить. Але якось я щось буцім з ним зрозумілася, з цим погон, буцім. Якщо чесно скажу вам, я його другий раз, певно, повторювати б не наважилася. Для мене важка ця структура, цей реглан погон. <clears throat> І я в тому році ось на такому етапі залишила цю футболочку. Футболочку, буду казати футболочка.
Залишила цю футболочку. В'яжу я її ось з таких двох кольорів. В'яжеться вона у три нитки, здається, чи чотири, вже й не помню, скільки я тут ниток складала. Так, чотири, здається, три. У три нитки. Так. В'яжу ось, я не знаю, це якась, здається, хлопкова, ця бавовняна пряжа, я не знаю, я її купляла колись в магазині. Я просто продавчиню 4 складення нитки. Продавчиню попросила дати мені ниточки на футболку. Вони були без етикетки, без нічого. Вона мені дала щось кілька таких цих бунтиків. <clears throat> Не пам'ятаю вже скільки. Кілька цих бунтиків такого кольору і такого кольору. І я планувала якусь футболку собі зв'язати, поки я не побачила у Світланки Харченко. Її канал зветься «Давай пов'яжемо». Посиланнячка, кого згадую я зараз, буду лишати внизу. І я з цієї ниточки вирішила зв'язати цю футболочку по опису Світлани Харченко. Ось так це вона виглядає ззаду. Планувала я її в'язати полосатинкою. І в мене мала бути ця верхня полоска бути коричневого кольору, але я щось була зразу не гляділа, але це не страшно, буде так. Так, квіточка, іди. І це планую цього тижня розпочати її дов'язувати цю футболочку, тому що вже літо наближається. Зараз у нас так холодно. Вчора пасли череду з малим, так намерзлися, ми палили кострика, <clears throat> щоб хоч якось зігрітися. Дуже холодно зробилося. Ось так. На цей тиждень я беру ось таку футболочку розпочинати в'язати. <coughs> Так. Хоча я її повинна була завершити ще в квітні, але так якось не пішло так, як я хотіла. Наступне, не знаю. Планую, але не знаю. Дивіться, можливо, ви пам'ятаєте. Так, це виворотня, здається, це лицьова, да? Да. Пам'ятаєте, десь на початку березня я оголосила, що Беру участь у спільному проєкті Family Look. І ось з такої ниточки, Нако, я не пам'ятаю вже, як вона зветься, етикетки з собою немає. Я повинна була розпочати в'язати жилетку своєму синові. Ви, можливо, пам'ятаєте, я, може, ставлю фото десь тут. Жилетку я в'язала синові, вже в'язала, але мені хтось з глядачів написав, що ця жилетка буде тобі, а ти зв'яжи синові з інакшим візерунком. Ось, я вибрала візерунок. Візерунок дуже чудовий. Якщо хочете, я зніму майстер-клас на цей візерунок, спробую зняти. Так, щось я боюсь знімати ці майстер-класи. І я думаю, і у мене оце тільки один моток цієї нитки. Тільки лише один моток. І я все мала купити, але у мене щось ніяк не вийшло. Щось все в мене йшло не так, руки чомусь не йшли до цієї жилетки. І отже, у цьому спільному проєкті, як би я, можна сказати, я з цього спільного проєкту вибула. Вибула, тому що я не докупила, мені треба було б хоча б ще пару моточків докупити цієї жилетки. Мій малий вже з ростом мене, йому маленьку жилетку не зв'яжеш, йому треба величеньку вже, він такий плотненький хлопчик у мене. І мені треба докупити. І сіра така теж Нако, сіра, такий самий моток, тільки сірий кольор. У мене його взагалі немає, щоб зв'язати, обв'язати там горловину і все остальне. Але думаю так, поки у мене є цей моток, цього тижня я його продовжу таке в'язати з цього мотка. І я сподіваюся, що все ж таки я вже поїду і куплю пару моточків чи замовлю. Факт тому, ну, неважливо, як я його придбаю. Головне, що мені треба докупити і дов'язати цю жилетку. Хай він зараз вже її носити не буде, тому що вже літо буде, вже буде жарко. Але на осінь ця жилеточка йому буде саме якраз. Ось так, я думаю, ось такі ці три роботи взяти на цей тиждень. Сподіваюсь, що я спробую відзнімати вам щось. Щось камера не хоче фокусувати. Блін, <laughs> фокусувати. Ой, Боже. Думаю, буду щось вам по ходу роботи, можливо, щось відзнімати. Хочу спробувати у вигляді влогу вам до вас виходити, щоб ви дивились, що я на протязі тижня роблю. Хоча я не знаю, чи у мене воно вийде так робити. Ну, ось десь якось так. Такі у мене були в'язальні моменти. І в'язальні, і не в'язальні. Так, ну, все, на цьому я буду завершувати своє відео. Так, трішки вам що мала показати, показала. Хоча, я сподіваюся, я повернусь до в'язання все ж таки. Можна сказати, повернулася, раз котика дов'язала. Гномика майже доробляю. То я думаю, що я повернулась до в'язання. Хоча якось так слова мого чоловіка, вони мене якби <clears throat> відохотили, що не знаю. Ну, я в'язати хочу. І я ж кажу, і якщо я не пов'яжу трішки, то мене ломає, мене корчить, мене викручує. От навіть вчора ми пригнали вже корів, отпасли вже ввечері пригнали, часа у 8 вечора. Я подоїла корови свої і замучена, втомлена. Я вже так залізла під одіяло, розпалила ще в хаті, і залізла під одіяло і хотіла взяти в'язання, але я вже так напилась гарячого чаю і включила в YouTube дівчат дивитися. Знаєте, в мене навіть за цих 10 днів, поки мій чоловік був вдома, я навіть дівчат нікого по Ютубі не дивилась, можна сказати. Я вже потім так вже перед Паскою самою на кухні, тому коли вже ладнувала, щоб йому спакувати сумку, вже ладнувала це все, я включила вже, щоб говорила, але він так зайде на кухню і каже, знов своє в'язання включила. Я кажу, мені головне, щоб тарабаніло, кажу. А там, кажу, хай в'язання тарабанить. Ну, якось цей раз він раніше не мав нічого проти в'язання. А це цей раз якось так він, що кидай своє в'язання. Чому він так сказав, я не знаю. <coughs> Але наразі я все ж таки хочу в'язати, бо воно мені подобається.
Ниток я давно вже, певно, ну да, з 1 січня, можна сказати, ниток ніяких не купляла пряжі. Щоб він там бачив, що я купляю пряжу, може б сердився би, а це ж ні, я пряжу не купляю. У мене що там в моїх запасах є, то я те так намагаюся вив'язати. Не знаю, чому так воно вийшло, але добре. Добре, поки що я з вами, а там життя покаже. На цьому буду завершувати своє відео. Все. Бажаю вам всім мирного неба, бажаю вам всім триматись, бути спокійними. Якщо вам подобається ваше хобі, чим би ви не займались, малюванням, вишиванням, в'язанням, співанням, робіть це. Робіть це і буде все добре. І буде і у вас все добре. І не знаю, як що сказати, щось так в голові все перемішалось. Отже, бажаю вам миру, мирного неба, здоров'я, любові, добра, тепла. І саме головне, бережіть себе і своїх рідних. Пока-пока!